Чорний він прикольний, але він обичний. А от зелений він, наче, знаєте ж, наче щось цікаве, наче щось цікаве. Вибачаюсь, нефритовий, нефритовий, смарагдовий, не зелений. Я вибачаюсь. Купітман, нет. Я не знаю, хто це, але коли зі мною попадається Купітман, якщо я пам'ятаю нік, то це все. ГГ. Ладно, давайте я вам покажу класу. Давайте я вам класу покажу на ЦК. От я дуже не люблю проти Панга грати на ЦК, тому що він стільки крітів просто вирізає. Просто кріти не прокають по ньому. І мої ілюзії, там демеджа, ну, відсотків на 20-30 менше. Ну, в цілому щас має бути easy. Ні, ну Witch Doctor SF лайн буде неприємний. Донесу собі стіки і знаєте що, я собі ферік донесу. От в мене таке відчуття, що цей ферік мені допоможе на цьому лайні. Пукни! Соло. Хорошо, хорошо, що в Клокерк в пачці кріпів пукнув по СФу. Це прям було супер. О, блін, от той самий ферік, який мені допоможе. Той самий ферік, випадково б натис. У мене не виходить навіть в ренджу підійти кріпів переагрить. Ну ладно, ми kill зробили, це мене дуже дефає. А, стривайте, він тут соло. Да ні, ну сраний кріп. Я думав, що ми щас уб'ємо СФ, якщо чесно, але не вистачило. Ні, ну те, що він жодної банкою по ньому не попав, це, ну, він навіть не намагався кинути в нього жодної банкою. Не знаю, щось там так собі стається. Насправді, типу, лайн у них набагато сильніший. Те, що я не нафідив. Ого. Те, що я не нафідив, я легенда, я вважаю. Купітман, Купітман сила. Ви реально думаєте, що якби я не натис ТП, я б щось зробив? Та куди ти підходиш? Отак жив, жив, прийшов і здох. Цикл життя просто. Жив, жив, прийшов і здох. А ну приморозь його, приморозь. Ну ладно, хоч когось.
Нормально. У мене тепер армлетик є. Да нічого, нічого, там лайн такий за Генфрі, все нормально. Я своє камбекнув, я міг 10 разів вмирати. Ти на мене в Ютубі підписаний? Ось він піймався, піймався, я буквально на колінах випрошую кожне відео. Підпишіться на мене на канал, на Твіч. Ні, ніхто не підписується. Я впевнений, рекламу навіть проматуєте. В будь-якому випадку дякую, сподіваюсь, тобі відосики подобаються. Ти що робиш? О, ні, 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 ні. Просто підійшли. Так, ні, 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 нам потрібно качатися вже. У нас всі лайни, по-моєму, в дерьмі. Ну, у ДК у нас нормально було. Десь бачив, і де бачив, Джейк. Да, у мене Ютуб є, ви представляєте? Ви уявляєте, у мене є Ютуб channel. Що тут за клуб по інтересам, я ще не розумію. Да ви скільки вас тут? Да дайте пожить. А? Що це зібралось тут таке? Ні, ні, ні. Коротше, я перед цим двічі сказав, що пішов фармить і файтиться пішов. От тепер точно. Тепер точно я не піду сюди більше ніколи. Мінус 25 мені за Генфрі, не мінус 25. Я доберусь до дагера, до 20-ї. Я їм всім покажу. Ну, у мене на 14 один армлет, це вообще погано. Лайн наче був складний, але не настільки ж. О! Ну, я думав, він піде, якщо чесно, не сюди. Ну, в цілому непогано ти на СФ покачався. Так, є ПТ. У мене вже дагер от і ПТ має з'являтись на цій хвилині, так-то. Опа. Зараз, зараз, зараз. Бам. А ти де? О. А як так? Я думав, ми взагалі їх розвалюємо. Так а що не бачу? Ти бачиш, що fight у нас тут? Як я тебе побачу? Ну, нам БКБ тут всім потрібно. Ну, окрім мене, я його брати не буду. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, за підписку на який ви отримуєте 500 ммрів плюс 5 сантиметрів. Інколи проводяться розіграші, інколи постяться меми. Тому, якщо ви поціновувач халяви та хочете зробити мені приємно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду вдячний. Переходимо до відео. Панга тут нарізав, ну і скільки я там отримав? 350 я отримав за СФ, а да що це? В якому світі ми живемо? Куди ли... А, я думав, це шторм на фулману взлітає. Мені дожить до дагера і все було. Ой, катайте мене, катайте мене.
Ну. Я не знаю, куди мені вийти. Так, 3-5, ладно, нормально. Вони просто життя нам не дають. Піду щас все їм зламаю тут, отут, да? Не. Так, ну що? 20-та dagger? Дайте мені dagger! Позначте на продаж. Купив, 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 купив. Що вони лізуть сюди? Що ви сюди лізете? Та почекай, почекай, ми ще не програли. Насправді я до сих пір думаю, що тут easy катка буде. Ну, вона то вже не easy, ладно, ладно, ладно. Easy вона вже не буде. Але те, що ми її виграємо, я чомусь впевнений. А що, ми не добиваємо? Ой, легенда в мене попав. Добиваємо. Я думаю, ми його зараз швиденько хоп і все. Щось я вже починаю переживати за те, що я вже не камбекну, що я просто не зможу пробити СФа. Давайте. Не по горбу. Що, камбек? Камбек, камбек, камбек. Да нормально, нормально, повернів. Яка різниця? Скільки там кілів, скільки смертей, вообще немає різниці. Далі я собі БКБшку в цій грі візьму. Так-то я зазвичай взяв би Bloodthorn, але в цій хз. Зараз просто пік сили. От на ЦК важно отримати цей пік сили як можна скоріше. 12 рівень, shard dagger, armlet. На. Давай, Петюню, Купітман соло. Купітман солить цю гру. Ну що? Дружочок, що ти тут робиш на тініки на своєму? Панга бачу. О, mid. Ой. Хорошо, нормально, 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 нормально. Супер, це супер. Ми рол ще вибили. Зараз можна рошу йти забирати. Guys, go Rosh, without roll. У них уже, напевне, рол відкадешився, а у нас форми немає, да? Ну тоді. Тоді ні, забийте, Роша не буде. Ні-ні-ні, я думав, зараз запустить покачатися ілюзії, ну їх зараз Ембер просто повбиває. Саппортів лопать буду. Куди, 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 куди?
Ой, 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 ой. Добре зіграно. Соло на ДК. Давай, давай, давай. Нормально. Вообще лінія не пішла і нормально. Лайтлес? Шо? Я думав, ти вже все. Я думав, ти вже Твіч забув, як заходить. Розказуй, що трапилось. Напевно, в тебе з'явилась дівчина і сказала, що все, в доту ти більше не граєш, не дивишся. А якщо ти тут, значить ти тепер знову ж таки став щасливим. Так, ну вони без рола. Та тише, тише, тише. Бам. Ай. Ембер байнувся. Тікайте, тікайте, любі. Тікайте. Так а він же ж без БКБ. Ти що, дурак на Ембер Спіріті? Опа. Знемовлено, знемовлено, пацани, знемовлено. Знемовлено, ха-ха-ха. Ой, каска. Бум. Нормально, до речі, розвалює на своєму штормі. Що в тебе за біла рідина біля голови? Отак от. Ігорьочок написав на початку стріма, подумав, що ще раз буде смішно написати. Звичайний клей ПВА. Ні, ну я до нього не встигну дійти. Ось він ваш Ember Spirit.
Де братук? Отак. Отак. Хто кричав? Хто кричав, що мінус 25? Хто казав? А ну в чаті, будь ласка, появіться, щоб я ваші очі подивився. Ну так, без форми, відразу ж, от людина перший раз зайшла на стрім і відразу зрозумів, що це сніг. Розумні люди вже знають, що проти ЦК ставить точно не потрібно. Ого. Це я спеціально задоджив прив'яз Ембера, якщо ви не зрозуміли. Це не було випадково. Ой, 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 ой. Нормально. Все рівно б не вижив, правильно? То що за мною пан летів. У, що він робить? Ладно, ні. Демеджа щось не вистачило. Ну, мені потрібен Бладторн. Буде Бладторн, я їм просто порозриваю все, що можна розірвати. Рубашки, шорти, все. Все розірву. А поки тисяча мені десь підфармить потрібно. Джейк, що? Що ти написав? Жопу? Ні, звісно. Я таких слів навіть не знаю поганих. Який же ти невихований. Так, ну зараз з Бладторном я буквально будь-кого розірву. За стан. З стану ніхто не вийде. Не вийде. Ну, він вчасно протис. Дуже вчасно він протис. Даремно я БКБшку вжав. Ну тут unluck трішки був. Бам. Як же він на своєму клокверкі кайфує? Ви хоч один хук бачили не в союзного персонажа, щоб він застанив когось? Ви бачили чи ні? Ого. Нормально він їм накидав. Я собі підкрутив 40 ботів, п'яного шебі, іконоскопа, лобзіка, і все, і отак от понеслась. І отак от мене і дивляться 50 людей, по-іншому, я думаю, навряд би дивились. <gasps> Лакі, який відданий фанат, це сніг, вигада. Я вам навпаки хотів новорічного настрою зробити. Ви мені пишете, що якийсь фанат це мені залишив на вебки. Щас вообще приберу, новорічного настрою не буде. Що, я здох? Як ви думаєте? Чи жорстко заабузив? Жорстко заабузив. Перевіряйте.
Easy. Питань до клока немає, питань до клока немає, повервів. Виграли, значить питань нуль. Я казав, що easy катка буде. Попереджав. Ніхто не вірив. А що це за дракон такий? А ви бачили, що дракон якийсь інший? І в мене запитання є. А як давно ти стрімиш? Я стрімлю вже майже 2 роки. Ось цю зиму буде 2 роки.